Zeet kraapera. Zie Знає більшої любові за ту, як хто покладе душу свою, за друзя свою. Високопреподобні, і преподобні отці, дура, скорботна родина, воїни, браття, сестри це слова зі Святого Євангелії. Ми повинні їх знати, ми повинні читати, але за ці останні кілька років... Це, напевно, одні із тих, які всім нам найбільше запам'ятовують. У мене багато сказано про любов. Любов до Бога, любов до ближнього. Бо саме, саме любов рухає всім тим прекрасним. Ми читаємо також і те, що що так Бог полюбив світло і сина свого і віддав, щоб усякий, хто вірує у нього не загинув, а мав життя вічне. любов. І ось ми маємо приклад найбільшої любові. Наші герої, наші воїни, які повертаються, на жаль, на щиті, це є приклад найбільшої любові і любові до Бога. І любові до ближнього. Любові до рідних і близьких людей. Любові до рідної землі, до рідної держави. Бо вони йдуть туди, у саме пекло, у саму гущу, маючи у серці оту любов. Яку неможливо купити, яку неможливо якимось іншим чином отримати, як тільки від Бога. Тому що Бог. Кожній людині дає ті християнські чесноти, і серед них найбільше є любов. І нині ми з вами тут, на цьому подвір'ї, аби проявити і нашу любов до героя, до героя, який віддав своє молоде життя за наш спокій, за наш мир. За те, щоб ми эту любов до Бога і до ближнього поширювали серед усіх нас. Він знову вдома. Він знову серед нас. Але, на жаль, тільки душею. Він повертається на щиті і нагадує нам. Аби ми пам'ятали про кожного захисника і захисницю, яких, на жаль, немає з нами, які не пожаліли своїх життів, щоб ми з вами жили, щоб наші діти виростали в мирі, щоб вони не знали того, чого пережили оці наші герої. Нині ми прощаємося з ним, нині ми молимося за те, щоб Господь упокоїв його душу і душі інших колили героїв. У тому місці, де вже немає гуркуту зброї, у тому місці, де не розриваються ракети, у тому місці, де немає ворогів, а там, де є тільки любов, любов, заради якої вони віддають своє життя. Новприставлений воїн, герой, пред нашого воїна Олександра, слухаючи про його життєпись і ділячися свідченнями. Всі, хто його знав, дійсно закрадається дуже хороша думка про нього. Спокійний, тихий, лагідний, добрий, готовий завжди допомогти. І інші риси, які я чув з уст наших односельчан. Ми сьогодні дякуємо Богові за те, що він такий є. За те, що він лишається в нашому серцю, в наших щирих молитвах. Дякую вам, любі батьки, за те, що ви не побоялись, прийняли Божу волю і народили цього мужнього, тепер вже нашого героя, воїна-захисника Олександра. Питаємося ми нараз у Бога, чому він, чому не інчисть? Разу настає така хороша думка. Бог вибирає найкращих з кращих. Тому ми сьогодні дякуємо Богові за цю жертву любові, яку ми чули з уст отця Степана біля дому в промові. Ми дякуємо, що він не побоявся і бачив, споглядаючи своїм людським поглядом в очі смерті, свідчачи любов. До батьківщини України, віддаючи себе, своє життя за краще майбутнє для кожного із нас. Ми в молитві просимо Бога, щоб відкрив йому царство небесне. Ми в своїх щоденних пам'ятях будемо пам'ятати, не тільки співаючи то вічну пам'ять, але так само пам'ятати про його геройський подвиг. І дякуємо ще і ще раз. Вам, дорогі батьки, за вашого Сина, а нашого Героя. Нехай Господь дійсно дарує йому то Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!